Дорогі слухачі, у нас склалася така ситуація, що багато місяців надходження на розрахунковий рахунок радіостанції вдвічі менше, ніж мінімально необхідно для продовження мовлення. За літо наш борг зріс до сімсот сорока тисяч гривень. Ми повинні сплатити за послуги вишок, де знаходяться наші передавачі. Якщо ми не покриємо цього боргу, то з першого жовтня нам відключать мовлення. Ми звертаємось до всіх вас, просимо взяти участь в покритті цього обов'язку, цього боргу, розповісти вашій церкві, знайомим, родичам про ситуацію і про те, як вам важливо, щоб мовлення тривало. Якщо ми не зможемо покрити борг, мовлення може залишитися тільки в інтернеті. Для цього треба буде купити смартфони або знайти найпростіші комп'ютери. Ми зі свого боку допоможемо вам завантажити наш сайт та програму для смартфонів. Наша редакція молиться і довіряє Богу, який створив це світле радіо Еммануїл. І ми сподіваємось, що всі разом зможемо покрити цей обов'язок перед провайдерами в містах мовлення. Хай благословить усіх нас Господь. Перерахувати кошти можна через наш сайт. Якщо потрібні листи прохання для організацій, які можуть нас підтримати, телефонуйте нашому бухгалтеру або в офіс, телефон редакції двісті двадцять один п'ятдесят чотири двадцять, код Києва нуль сорок чотири. Хай Слово Боже і далі через приймачі приходить в ваші домівки та ваші серця.